Головна новина цієї доби – продовження ракетного терору росіян і потужний удар по Павлограду на Дніпропетровщині. Там досі ліквідовують наслідки прильотів. І за останніми даними, травмовано тридцять чотири людини, серед яких п'ятеро діти. В місті масштабні руйнування. Загалом пошкоджено понад сто житлових будинків. Лише дивом ця російська атака не забрала жодного життя. Наша кореспондентка Христина Венгеляускайте стежить за ліквідацією наслідків ракетного терору. І вона зараз з нами на прямому зв'язку. Христино, доброго вечора, тобі слово.
Вітаю, Оксано. Ми перебуваємо в приватному секторі у Павлограді. Саме це місце чи не найбільше постраждало внаслідок чергової російської атаки. З міркувань безпеки працювати на місці нам дозволили лише під вечір. Нагадаю, внаслідок нічного обстрілу постраждали тридцять чотири людини, серед них і діти. Наймолодшій дівчинці – вісім років. У всіх різні травми. Двоє жінок нині в реанімації. Їхній стан стабільний. У місті та трьох сусідніх громадах масштабні руйнування, ракети та вибухові хвилі потрощили промислове підприємство, навчальні заклади, а ще понад сотню будинків. З них майже двадцять – це багатоповерхівки, решта – приватні оселі. На підприємстві одразу спалахнула пожежа, рятувальники полум'я вже приборкали.
Внаслідок обстрілу у Павлограді пошкоджено промислове підприємство, на якому виникла пожежа. Рятувальники її вже ліквідували. Також в житловому секторі понівечено дев'ятнадцять багатоповерхівок, двадцять п'ять приватних будинків, шість закладів шкільної та дошкільної освіти та п'ять магазинів.
Найбільше руйнування у приватному секторі. Цей район вже вдруге потерпає від ворожої атаки. В місті розгорнули пункт для звернень. Там приймають заяви від місцевих жителів та оперативно надають кваліфіковану допомогу. Люди ж потрохи оговтуються від трагічної ночі та підраховують величезні збитки. Лише дивом всюди обійшлося без загиблих. Зараз і міська влада, і надзвичайники намагаються підрахувати збитки, а вже завтра на спеціальне засідання збереться міська рада Павлограда. Загалом за ніч росіяни двічі атакували Дніпропетровщину. Додам, що в небі над областю наші захисники збили сім ворожих ракет. Студія.
Дякую, Христино. Це була Христина Венгеляускайте з останніми новинами з Павлограда, який оговтується від масованого ракетного удару росіян.